До кінця року у Полтаві мають відремонтувати тринадцять ліфтів у багатоповерхівках міста. Скільки грошей витратять?
Дежурю, слідю, но ліфт ламається.
У полтавських бібліотеках поступово прибирають із полиць книги антиукраїнського змісту. Куди їх подінуть?
Доступу до неї, відкритого доступу, звичайно ж, не буде.
Полтавка Валентина Бабець отримала максимальну оцінку з національного мультипредметного тесту. Як це вдалося?
Я сижу, дивлюсь, така. І не, не розумію, що вийшло.
Полтавський шахіст Олексій Соловчук організував безплатні заняття для дітей. Кого навчає?
Граю, там якісь ловушки роблю. Якщо бачу, захищаюсь.
Під час оборони України від російських військ загинув воїн із Полтавщини Іван Проскурін. тридцятидворічний солдат поліг десятого серпня поблизу села Уди на Харківщині, каже речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Воїн проживав у селі Маяківка Оржицької громади, де його і поховають дванадцятого серпня, каже заступниця голови громади.
З перших днів повномасштабної війни Проскурін Іван Олександрович добровільно, не вагаючись, став на захист рідної землі. Він був медиком. Автомобіль, у якому він перебував у складі евакуаційної бригади, виконуючи завдання з вивезення з поля бою поранених, був розстріляний ворогами з гранатомета. Залишилися батьки, дружина та двоє малолітніх дочок.
Того ж дня і також біля села Уди на Харківщині поліг і солдат Олег Бондаренко, каже Роман Істомін. Воїнові було сорок дев'ять років, він жив у Лубнах, де з ними попрощаються тринадцятого серпня, каже голова громади Олександр Грицаєнко. У воїна лишилися сестра, дружина і донька.
У під'їзді одного з дев'ятиповерхових будинків у Полтаві прибирає сімдесятисемирічна Поліна Олександрівна.
Я тут дежурна, дежурю, слідю, но ліфт ламається дуже часто. Чуть ли не кожну неділю. Старики тут, і вони застряють, а тоді ждуть же, поки приїдуть. І дітки, а дітки перелякані, кричать у ліфті.
Його у будинку планують відремонтувати за рахунок бюджету громади. Загалом мають виконати роботи в тринадцятьох ліфтах полтавських багатоповерхівок. Це, зокрема, на вулицях Залізна, Гетьмана Сагайдачного, Михайла Грушевського та інші.
При формуванні бюджету ми передбачили три мільйона п'ятдесят чотири тисячі гривень на поточний ремонт ліфтів, не на капітальний, а на поточний. Робиться дефектний акт, і потім дефектний акт вже визначає, що треба ремонтувати, чи трос, чи підшипники, чи підйомний механізм, і потім по цьому вже по дефектному акту виконуються певні роботи.
За словами Валерія Пархоменка, обирають ліфти для ремонту за дефектним листом, який складають комунальники. Роботи можуть виконувати лише в тих будинках, які обслуговують представники міського управління житлово-комунального господарства. Решту мають ремонтувати за рахунок об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Планують зробити ремонт і в дев'ятиповерхівці, де мешкає сімдесятичотирирічний Григорій Калініченко.
Кожного дня користуємося, поки робочий. Але ж буває такі моменти, коли двері приїжджає ліфт, двері відкрилися, закрились і не срабатує концевичок. Тобто визиваємо ліфтера, запускають ліфт, щоб їздив, але не устраняють причину, чого він стає.
За словами заступника голови громади Валерія Пархоменка, наразі завершити ремонти планують до кінця дві тисячі двадцять другого року. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сорок три тисячі російських військових. Знищено, зокрема, чотири тисячі сто бойових броньованих машин та тисяча вісімсот сорок шість танків, дев'ятсот сімдесят чотири артсистеми та сто тридцять чотири засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила сімсот сімдесят два безпілотники, понад чотириста літаків та гелікоптерів, а ще три тисячі вісімнадцять одиниць автомобільної техніки. Збито сто вісімдесят п'ять крилатих ракет, а в морі знищено п'ятнадцять катерів та кораблів.
Завідувачка одного з відділів Полтавської обласної бібліотеки показує книгу радянського письменника та члена Компартії Олександра Фадєєва. Примірник історичного роману списали.
Останні тридцять років його вже не вивчають. Але у нас так трапилося, ми нібито й чистимо фонд, але ще залишилася досить велика екземплярність. Навіть якщо ця книга останній раз її брали десь в середині вісімдесятих років. Книги ці залишаються в збереженні, я ж кажу, для любителів такої літератури.
Вилучають частину книжок із бібліотек України від травня згідно з рекомендаціями Міністерства культури та Держкомітету телерадіомовлення. Найпершими мають вилучити ті видання, які містять антиукраїнський зміст, пропаганду насильства, расової чи релігійної ворожнечі, а ще виправдовують чи прославляють збройну агресію Росії. Під забороною також підсанкційні видавництва та автори, а ще ті письменники, які публічно підтримали війну проти України. В обласній бібліотеці імені Котляревського прибрати планують сім тисяч таких примірників. Із них чотири з половиною тисячі вже списали, каже директорка.
Методичних рекомендацій, щоб знімати російську класику, такого не було. Але ви знаєте, ніколи в нас черги не було за російською класикою. Ті, що по одному примірнику у нас вони зберігаються в книгосховищі. Якщо це специфічна література, що це історична література, яка відображає події до війни і сучасні події. Вона буде зберігатися у фонді бібліотеки. Доступу до неї, відкритого доступу, звичайно ж, не буде.
Переглянули книжковий фонд і в обласній бібліотеці для дітей, розповідає директорка закладу.
У нас дуже гарно почищений фонд від отих застарілих і зношених видань радянського періоду. Ну так от за роки, скажімо, з дві тисячі дев'ятого ми майже наполовину його вичистили, тому що дійсно велика дублетність була, книжки зношуються, а до дитини книжка ще повинна потрапляти і в санітарному стані гарною. З чотирнадцятого року ми не підписували жодного видання російського періодичних видань і намагалися придбавати видання наші українські.
За словами Лариси Митрофанової, із понад вісімдесяти тисяч книжок вилучили з полиць приблизно півтора відсотки.
Ми чекаємо зміни в шкільних програмах, тому що деякі автори, вони ж все ж таки ще існують в шкільних програмах. Але ті видавництва, які потрапили у цей список рекомендацій, звичайно, ми їх відібрали і ну, поки що вони в нас в книгосховищі. Тому що навіть процес списання книжок, він не одноденний.
Ті книги, які читачі взяли додому, будуть списані, коли їх повернуть, каже Лариса Лисенко.
Ці книги от донедавна вони були у нас у користувачів на руках. І про те, що я говорила, отут у цих кишеньках стоять формулярчики книжкові, і було написано до вилучення, і ми побачили їх, і внесли в акт на списання, на вилучення і так далі.
І ще частину видань віддадуть на макулатуру, зокрема забороненого змісту та ті, що більше, ніж в одному примірнику.
В відкритому доступі у нас вже нічого немає, а те, що в книгосховищах, те, що має бути списане, цей процес ще йде. Постійно в бібліотеці щось списується. Це зношені книги, це застарілі, це дублетні.
За словами Тетяни Зеленської, в обласній бібліотеці імені Котляревського є приблизно вісімсот тисяч книг. Валерія Рибалка, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
десятого серпня у Полтаві не працювало вуличне освітлення через технічні причини. Від сьогодні його знову мають вмикати, розповів Суспільному перший заступник голови Полтавської громади Валерій Пархоменко. Не освітлюватимуть місця, де може бути скупчення людей. Також ліхтарі не вмикатимуть поблизу інфраструктурних об'єктів. У решті території громади освітлення має працювати із двадцятої тридцять і до початку комендантської години, тобто до двадцять третьої нуль нуль.
Ми включили освітлення, але ви знаєте, що була загроза ракетного удару, і відповідно до ми відреагували на позицію військових і вимкнули світло. Це було позавчора. Вчора по технічним причинам ми робили профілактику. Під час включення вуличного освітлення ми Скажімо так, локально не вмикаємо ті мережі, які можуть, скажімо так, принести загрозу в разі ракетного удару, або якщо ми отримаємо будь-яку інформацію від військових про небезпеку, ми будемо без повідомлення відмикати вуличне освітлення.
Як розповів Валерій Пархоменко, світло на вулицях вирішили вмикати від дев'ятого серпня через звернення людей та зменшення тривалості світлового дня.
В одному із виставкових залів Полтавського художнього музею сорок дев'ять картин. Сім із них створив полтавський художник Андрій Гордієнко.
Це робота «Мистецтво проти гармат» називається. Вона була намальована в дві тисячі дев'ятому році, коли навіть ну, про це ну, ніхто не, навіть не уявляв. Тут розділено на дві частини, якби. От в один час війна, а в інший час мир. І це все в один час може бути, якби дві реальності. Рука художника, митця замальовує війну.
Андрій Гордієнко та ще двадцять митців, які представили роботи, учасники проєкту «Мистецький штаб». Вони продають свої твори, а половину виручених грошей відправляють на потреби військових. Нині зібрали та відправили триста тисяч гривень, каже Вікторія Друцька.
На сьогодні в мистецькому штабі вже більше ста робіт і більше сорока митців. Взагалі, це вже на сьогодні не тільки там Полтавська, і, і місто Полтава, і Полтавська область, тому що задумка була така – зібрати всіх з міста, з області, митців, аматорів, професіоналів. Тобто у нас така була ідея зібрати кошти для З С У. Як ми можемо допомогти? До нас вже долучаються, от дізнаються про нас і долучаються митці з Кременчуга, з Дніпра, от з різних міст, куточків України.
Це моя одна з останніх картин, це вже періоду війни. Все такі алюзії на тему війни. Не хочу, не люблю розповідати про картини, взагалі, що на них зображено. Це якби задача критиків, глядачів.
П'ять картин принесли художники Олексій Нечипоренко та Аліна Торосян. Роботи створюють вдвох.
Коли в мене очі замилюються, є таке поняття, коли багато дивишся на свій продукт, воно на будь-який продукт творчості.
Угу.
І погляд іншої людини, але спорідненої, дуже важливий.
Якщо картина вже малюється, я можу е, сказати якусь свою концепцію, чи своє бачення, якусь е, ідею, чи думку, чи що завгодно. Тобто це може бути спочатку до малювання ще картини, це може бути всередині картини, або це може бути і потім, після того, як вона зроблена, я додаю якийсь такий штрих, як то кажуть, і все, і вона зовсім інша.
Картини можна придбати на аукціонах та на виставці. Вартість від півтисячі до двадцяти п'яти тисяч гривень. Купили, зокрема, чотири роботи художниці Юлії Борисовської.
Мене запросив на виставку мій наставник, мій вчитель, це Максим Юхнов, він теж тут представлений на цій виставці його роботи. Я в нього навчаюся вже більше двох років, тому я не професійний художник, а тільки учусь.
Але він запропонував мені виставити деякі роботи, які підходили під тематику виставки. Це пов'язані там з війною, з переживанням українців <clears throat> з приводу воєнних дій.
Українська тема зараз дуже актуальна. Зараз просто, якби можна сказати, що всі другі теми, вони просто відпадають. А відпадають тому, що ну, патріотизм, ми долучаємося до створення національного українського продукту. І таким образом популяризуємо українську тематику.
Проєкт «Мистецький штаб» в обласному центрі створили чотири місяці тому. Надалі влаштовувати виставку планують і в Сумах. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
Тут я стою у першому класі, показую якийсь листочок, дуже соромлюся. Стою біля школи. Ось тут стою з першою вчителькою, я її соромлюся, стою так відсторонююсь. І ще одна, де я вперше отримала похвальний лист.
Ці світлини зробили, коли полтавка Валентина Бабець навчалася у початкових класах.
Я вже вміла читати, коли прийшла в школу. Мене батьки, дуже мама любила якось зі мною займатися, розвивали там математику, наприклад, рахували в чеках суми в мозку, щоб я рахувала сама. Батьки зробили цікаву систему. Вони сказали: дивись, у тебе є тиждень, якщо ти а, не отримуєш ні однієї оцінки нижче десяти, в тебе немає зауважень, ти не запізнюєшся до школи, ми тобі даємо п'ять гривень. Мені це сподобалося.
Нині дівчині сімнадцять. Цьогоріч вона закінчила навчання у школі.
Я нормально ставилася до будь-якого предмету, до математики, до української мови, таких центральних. Не подобалася історія не дуже сильно, бо треба багато всього вчити. Це не математика, де можна на логіці просто потім запам'ятати декілька формул, а далі все, далі все вже, вже я вирішую.
Через повномасштабне вторгнення замість зовнішнього незалежного оцінювання дівчина онлайн складала мультипредметний тест із трьох навчальних дисциплін. Із усіх отримала максимальний бал.
Я дописую вже отак, натискаю «Завершити», і в мене висвічує там тридцять п'ять з тридцяти п'яти, тридцять з тридцяти, тридцять п'ять з тридцяти п'яти. Там воно, і я сижу, дивлюсь, така, і не, не розумію, що вийшло.
Спеціально до тестування, каже, не готувалася. Під час вирішення завдань використовувала набуті у школі знання.
Якщо я встигала робити швидше, ніж там в класі пройшли цю тему, то я просто перегортувала, подивилась, там наступне завдання могла сама просто. І якщо я щось не розумію, я просто підходила до вчителя і казала, можете мені ось це пояснити? Якщо я підходила з таким питанням, то, звичайно, мені пояснювали.
Першими про результат дізналися рідні дівчини.
Дзвоню, здається, батькам. Тато, я кажу, я написала двісті, він такий, молодець.
І потім а, мама каже, ну що, як, як, як там? Вона така, так, молодець, ну звичайно. Я одразу спекла торт а, на наступний день.
Валя планує вступити до Полтавського університету на спеціальність, яка пов'язана із фінансами.
Мені подобається щось робити гарне, щось придумувати, щось нове, але повністю все життя цим займатися ні. Щось хочеться, щоб була точно якась логіка в моїх діях, щоб була.
Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
Десятирічна Ізабела прийшла на своє десяте заняття із шахів. Раніше грати, каже, не вміла, а нині тренується у парі зі старшим суперником.
Подруги рассказали, что тут там шахматы, там коробки делать, я туда туда хожу.
Так, от бачиш, коли королю закріпляв.
Я тільки знала, як ходить фигуру, фигуру и все.
Так.
За белых проще играть, потому что они ходят быстрее, то есть первые ходят, поэтому легче играть. Там. Хожу на начале игры всегда ось, ось так.
Заняття для дітей у Полтавській бібліотеці влаштував майстер спорту шахів Олексій Соловчук.
Одне з головних правил шахів ви знаєте, як ходять білі і чорні? По черзі, правильно.
Для дітей готує шахові задачі, щоб відпрацьовувати тактичну майстерність та логіку.
Отакого типу дошки вони призначені для е, групових занять. Чому? Якщо кількість людей багато, ну навколо столу, ну там сядеться, ну, чоловік п'ять-шість і все, потім уже іншим не видно. А це от демонструвати можна, ну, великій аудиторії. На цій дошці можна що завгодно, в принципі, можна показувати якісь задачки, можна партії показувати.
Заняття для дітей влаштовує безплатно тричі на тиждень. Долучитися можуть усі охочі.
Три місяці от веду заняття від початківців до трохи більш досвідчених. Від п'яти років, в принципі, вже початківці підходять. Ну і далі, ну, які там чотирнадцять, хто там найстарший проходить, ну, в основному такі сім-десять років. На першому занятті стараюся оцінити по максимуму рівень, ну і там вже видавати різні завдання, там садити, грати приблизно рівними суперниками. Два-три заняття і вже правила вже закріплені. А щоб грати добре, ну тут вже насправді це на перспективу.
Окрім новачків, на заняття приходять і шахісти з досвідом. Серед них одинадцятирічний Дмитро. Шахами хлопець займається понад сім років.
Мама сказала, що ходи на шахи, мені сподобалось, і я почав ходити, займатися. Все виходить, багато турнірів у мене є. Но за границю я не виїжджаю на турніри. Перші, другі, треті місця. Так що багато, почти, почти кожний турнір я займав якесь місце призове. Граю, там якісь ловушки роблю. Якщо бачу, захищаюсь.
Такі гуртки для дітей шахіст Олексій Соловчук планує організовувати ще у кількох бібліотеках міста та набирати нові групи.
десять чоловік – це оптимально, щоб не просто відбувати чергу, а щоб вони ще чомусь навчалися. Плануємо інших шахістів приєднати і таким чином розвивати інтелектуальний потенціал На, ну, для початку полтавців, ну а там вже <laughs> як піде.
Валерія Рибалка та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду, місцями короткочасний дощ та гроза. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс шістнадцять, плюс двадцять один градус, удень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градуса із позначкою плюс, а протягом дня від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла.